Опа, малі. Тут ще хтось є. Поцілуй мого дробаша. Чи буде?
Alyx, the signal's back.
Алекс!
Can you hear me?
Сигнал повернувся, ти мене чуєш?
Are you okay?
З тобою все добре?
Russell, I'm good.
Рассел, все добре?
How's Dad?
They've got him on the train.
Як тато?
He's on the move.
Вони посадили його в потяг.
Got to find Fairview Junction before they get there.
Він у дорозі, тобі треба знайти вузол у Ферв'ю раніше, ніж вони туди дістануться.
I'm working on it.
Я над цим працюю. Та-да, нам треба швидко працювати. Так, а що у нас тут? Ця штука, оці ящики. Ага, ці ящики вони... Блін, темно так. Темрява, темрява, темря, темря, темрява. Let's do it, my friend. О, жовтий ящик. Жовті точно відкриваються. Жовті відкриваються. І трошки лутаються. Так, бочки ні. Нікого там немає. Ой, блін, зараз почнеться. Зараз почнеться стрілянина. Так, полімер... Блять. Я чомусь думав, тут полімер десь. Ой-ой-ой! На! А, ой, бля, оце головняк буде.
So anything happened when you got out?
You're not gonna believe this, but I ran into a Vortigaunt.
Ви не повірите, але я зіткнулася з Вортігонтом.
Vortigaunt? What's he doing out there?
Hiding.
Вортігонтом?
I think he escaped from the Combine.
Він ховався, гадаю, він утік від комбінантів.
What did he say?
Що він сказав?
You ever meet a Vortigaunt?
Він колись зустрічався вортігонтів.
He said crazy Vortigaunt stuff.
Він говорив типове вортігонське божевілля, ясно. Короче. Ага, от бачите, вони розкриваються. Бам! What are you doing тут, man? Бля. Так. Опа, а що це таке? Ага, батарейку треба знайти, зрозумів. Зараз будемо шукати її. А, куди калітка? На себе? А, на себе, тю. Я туплю. Суперсила. Так, ой.
Oh, that Vortigaunt I met?
І до речі, про того Вортігонта.
He did give me a headcrab to eat.
Він запропонував скуштувати хедкраба.
Oh, great!
О,
What did it taste like?
Russell, Russell!
чудово, як він смакує?
Tell me how you feel.
Розкажи, як ти себе почуваєш.
I didn't eat it.
Рассел, та я не їла його.
Right. Of course you didn't.
<laughs> Так, звісно, не їла.
No, that's the right decision.
Ну так, це правильне рішення. Ох і Рассел, йо-моє, такий напрягучий дід. Оу, no.
Oh, that zombie has a shotgun.
У того зомбі є рушниця. Бля. Щось кудись полетіло. Набої якісь, ану. Опа, так. Ясно. Ніяк. Туди ми не підемо. Там щось не дуже приємно. Ей!
Whoa.
Оу-оу!
Do you hear that?
Yeah. Let's get this shotgun and get out of here.
У, бля, чуть не впав. О, бля, дай її сюди. О! Що робити? А. Ух ти! Суперсила, але пістолет. Будемо економити. Зараз буде махач. У! Ой! Та бля, відвали! Ух! Це було поруч. Ой, блядь! Ой, набої закінчились, сука! Ні, є набої! Чорт забирай! Ну нафіг так. Ой! Жива! У! Вони залишаються живими. Іноді, походу, да? Сучка. Так, а у нас тепер є дробаш солідний. Ну, дробаш то потім. Походу, нам сюди, в тунель. Да, в тунель. Я правий був. Ой-ой-ой! Малий вже зустрів. Вони люблять мене. Я їх теж люблю. Опа! Ні, ну дофіга уходить набоїв. А ну, дробаш. Святий дробаш. Пам! Блін. Ага. Ні, ніхіра, малий все одно Короче, дробаш прикольний, але не настільки. Зарядочка. Передьорнули затвор. Блін. Коли паніка. Взагалі страшно. Так. Що тут у нас? О, знайома штука. Опа, малі. Ну, до речі, непогані постріли. Давай ми кинемо.
Зарядимось і будемо далі йти. Спускаємось. Так, тепер перевіряємо. Ага. У, опа, сучки пес. Ах ти, блядь. You're dead. Goodbye. Неочікувано. Так. Мабуть, треба використати цю штуку. Підлікуємось. Так, що ти у нас апгрейдерша? Знову якась мега-загадка. Загадка. Поки що легко. Зброю відсік. Так, дробаш давай. Що у нас по дробашу? Лазерний приціл. Дробаш з лазером, це темка. Так. Let's go, my friend. Це, до речі, одна з моїх улюблених речей, походу. А їх там двоє, да? Ох ти, блядь, куди? Пацани, це для вас я приготував. На! Я живий? О, я, до речі, нормально так петлянув. Як в найкращих традиціях. Це, до речі, був файний постріл. Так, а тут можуть бути... Щось мені здається, тут можуть бути оті краби. Опа. От ентах. Ой! Серце, блядь! О! А ну-ка. Братуха. На тобі. Легенько. Це, я так розумію, вони мене будуть задовбувати. Ладно, так, прибор. Мультиприбор. Так, пропало, віддало. Так, воно йде, йде. Поло закрило, поло відкрило. Пішли. Живі є? Блін, ну ці краби, вони напрягучі, це капець. Опа. Че? Йоп твою мать. Блін. О, тут так темно.
Everything all right?
Блять! О! Сука! Де ти є? Ах ти, бля, представляєш? В темряві.
Куди він зник? Куди він зник? Тварина. Ой, зараз буде. Так. Блін, нормально мене він коцнув, прям за лице. Так, прикріпіть ліхтарик до рукавиці. Оп.
Oh, thank God.
О, хорош. Ну, зараз же ж буде розрив, да? О, тепер, коротше, отак будемо світити. А ну. Так, бачу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сучий пес. Є ще бажаючі? Мені здалося, що... Ой. Чорт забирай. Ти здох, ні? Живий! Бля, швидше. Два, три. Скільки вас тут? Десь ще мав бути, а? Я чув десь. Де ти є? А вон він, дивись. Хорош! Ідеально.
It's really dark. Russ,
О, тут дуже темно.
Yeah?
Раса, ти тут?
can you just talk?
Ти можеш, говорити, просто поговорити зі
About what?
About anything.
мною?
Literally anything.
Про що-небудь, будь ласка.
Well, I think that given our situation, your irrational fear of the dark is actually quite appropriate. You know, I can give you easily 100 reasons to be terrified.
Гадаю, що з урахуванням ситуації, твій страх темряві.
Okay, that was my fault.
Коротше, ладно, він супер...
I'll be more specific next time.
<laughs> Супер, говорить, я підтримує мене прям максимально ідеально. Так, ого.
Big fan of this flashlight.
And it, not unlike yourself, is also sensitive to the dark.
Мені подобається цей ліхтарик. І він, як і ти, сама чутливий до
Oh, yeah?
Meaning it should go on automatically when the lights go out.
темряви. А, він буде вимикатися автоматично.
Oh, nice.
Це добре, дякую. Ой, ні, який дробаш. Можна мені якось розібратися спокійно? Так. Улюблені двері. Ремонт — це стан душі. Так, куди ведеш? Куди ведеш? Опа, щось там є. Ага, щит ми тут вимикаємо. Зроблено. Так, ти живий? То ці корки, блін, живучі. Хто з них живий? Як ви думаєте? Ну, я не знаю. Але хтось... Опа! Ух ти! Ой, блядь!
Тримай, сучий пес. Ліхтарик автоматично не вимикається. Ой! Тримайся на дистанції, сучка. Ой-ой!
Three left.
Ніхрена їх тут. Швиденько працюємо. О! На! Гнида.
One left.
Є. 9 набоїв, йо-моє. Щось я розтринькав всі набої. Ну.
All right, Russ. Really need you to talk again.
Так.
Absolutely. Be specific.
Давай знову поспілкуємось раз.
Before. What was life like before the Combine?
Ah, excellent. Alyx, have you ever heard of a club sandwich?
Nope, not once.
Right. To make a club sandwich, you need to start with bread.
Бля, я нічого не бачу. А.
Not from a bread line, from a bakery across the street. Baked that day. Okay? You add tomatoes, lettuce, not vegetable paste, fresh. Then you add bacon. That's from an animal we used to call the pig. You toast the bread and you put all that inside it.
You guys had all that? That's insane.
It is. And I'm not done. Then you add a second sandwich on top of the first one. You put ham in it, also from a pig, and turkey from an animal we used to call the turkey, and more tomato, more lettuce, and a bunch of other things I'm forgetting.
Є.
It was 6 inches tall and weighed a pound and had a dozen ingredients.
Набої, да? Судячи з того, що я бачу, зараз нам буде весело. Не може ж бути це так просто, да? Поки тиша, спокій. Опа. Ой. Переляку, батя. О! Бля, набої закінчились. Ай! Ах ти, бля, крабіна. Бля, ну це потужні краби якісь. Поки живемо. Драбашину треба брати. Блін. Щось тут набоїв взагалі в мене не вистачає. Ой! Не, тут пістоль треба. Де ти є, блядь? Хтось, короче, ходить? Лякає мене, але тут має бути якась херня. Опа, привіт. Поцілунок.
Блін, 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 блін. Ух, ёб твою. Короче. Братуха, просто. О, лови. Ой, блядь. Ой-ой-ой, куди, куди, сука? Дайте вийти. У! О! На нахуй! Труха галіма. Де ти дівся? У! Я залишу тобі сюрприз. Ну. Так, ну здоров'я трохи покоцали, але в принципі в цілому я. Що таке? В рюкзачок не залізло. Щось у мене. Ой, блядь, ти серйозно? Де ти взявся? Балон. Лови. Бля, біля себе, да? Ні, нормально. Тут ще хтось є. Поцілуй мого дробаша. Чиш. Поставимо бочку сюди. Ей, стой! Стій, кажу. Блін, ладно. Кинемо її просто і. Нафіг воно треба. Так, о! Свої. Да, паніка, конечно, тут ловиш регулярно. Доктор, відкрий двері.